Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Історії Вовка Dіккі. Ласкаво прошу до мене в гості. Тут тепло і затишно, а ще чимало книжечок для захопливого читання. Нещодавно я вирішив стати блогером і облаштував у своєму помешканні невеличку телевізійну студію, аби вести прямі трансляції і бачитися з вами частіше. А щоб наші зустрічі були ще цікавішими, до нас в онлайн режимі будуть приєднуватися гості. Ви зможете послухати їхні неймовірні історії чи прочитати з ними книжку, проводячи час весело і пізнавально. Підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші зустрічі в ефірі. Па-па!